У нас є питання дуже цікаве. Чим взагалі HRD зараз відрізняється від базового HR-дженераліста?
HR-дженераліст – это в компаніях, там, де є HR-функція, он же дударь, он же пекарь.
Да. Да, є таке. <laughs> Я зрозумів.
<laughs> Ти поняв, да? Тобто це людина, яка і придумує завдання, задачі, і виконує. Тобто вона самостійно покриває велику кількість функцій і функціоналу. HR-дженераліст зазвичай це якраз от HR-експерти малого бізнесу. Тобто там, де у людей є потреба там в одному спеціалісті, і вони закривають там декілька функцій. Тобто однією людиною неможливо, як ти розумієш, там закрити весь функціонал. Або це буде частково з кожної функції саме. От, це HR-дженераліст. Якщо ми будемо казати про HR-директора, то там саме от стратегічне управління. Люди роздивляються вже як... Я просто не люблю слово «людські ресурси», мені чомусь відсилка до якоїсь рабовласницької історії. Люди, команда роздивляється як допоміжний інструмент у
Як інструмент, да.
в досягненні якихось бізнес-цілей. Вот, это то, чим займається HR-директор. Тобто стратегічним плануванням і його реалізацією там, тактикою. А HR-дженераліст – це от повсякденні задачі згідно функціоналу. Ну, наприклад, там one-on-one провести, да? Подивитися, всім ли виплатили, ну, условно, якщо там у нас і кадрового резерву відділу теж немає, і подивитися, у всіх там відпусточки, всі ли заповнені, і таке. Рутинна робота.